Всім привіт! Я Ірина Третьякова, експертка по голосу. І я розпочинаю нову епоху ведення свого вокального влогу. І почну я його з теми, яка ніколи і нікого не залишає байдужими. Це тема високих нот. Я буду ділитися з вами новими інструментами, як співати високі ноти. Я буду розказувати про затиски голосу. Я буду розказувати про постановку, швидку постановку голосу для експертів, для запису подкастів, як швидко підготуватися, як налаштувати звучання свого голосу і багато-багато всього іншого. А сьогодні я хочу вам дати коротку, але дуже дієву техніку, яка допомагає вам прибрати затиск з голосу саме тоді, коли ви переходите з повного змикання на неповне. Коли ви співаєте якусь пісню і вам просто неможливо фізично взяти високі ноти. Я багато працюю з тілом, і мені особливо близька концепція дослідження голосу і постановки голосу з точки зору того, як в нас всередині все працює, як налаштовані ці механізми і як дуже швидко навчитися ними керувати. Якщо ви подивитеся на анатомію нашого горла, як у нас там всередині все працює, що там взагалі є, ви побачите єдиний м'язовий корсет, який з'єднує нашу щелепу, тому в мене багато всяких технік вправ для розслаблення цієї частини, і зв'язки цих м'язів з нашим горлом, з нашими вокальними зв'язками і так далі. І коли ми щось робимо з зусиллям, а високі ноти – це зусилля, і це нормально. Ми напружуємо горло, тому що воно піднімається вверх, і фізіологічно це правильно, воно має підніматися вверх, і ви це маєте відчувати. І що відбувається? Ви співаєте, співаєте, співаєте і затискаєтеся, і не можете переходити далі. І поки розслабиш цей голос, щелепу, там оці всі штуки, поки зробиш купу-купу вправ, ну це такий довгий процес, і ми можемо робити його швидше. Яким чином? Ви оці всі зусилля не можете взяти і просто відпустити, просто там розслабитися, помедитувати, і у вас все легко зазвучить. Але патерни поведінки тіла, які залежать від нашої психіки в тому числі, і їм просто-напросто потрібен час. Тобто нам, нашому тілу, потрібен час, щоб ми ці концепції, щоб ми ці патерни поведінки нашого тіла, коли ми співаємо, наприклад, високі ноти, переналаштувалися і якось по-іншому цей механізм почав працювати. Не можна просто взяти і розчинити ці зусилля у повітрі.
Ми беремо і ці зусилля переводимо в іншу частину тіла. А яка ж частина тіла є дуже такою сильною, де є такий сильний м'яз, і що на нього можна туди навантаження давати? О, так це ж діафрагма. От чому нам потрібна діафрагма і її тонус. Тому що, коли там є затиск, що дорівнює нестача зусилля, нестача тонусу, тоді десь цей тонус має з'явитися, тому що, ви пам'ятаєте, він нікуди не щезає, він не розчиняється в повітрі. І якщо ви відчуваєте цей надлишковий тонус тут, надлишкове зусилля отут, це означає, що якась друга група м'язів, частина тіла, давайте навіть так, не виконує свою функцію. Тому, коли ми з вами робимо якісь вправи для того, щоб прокачати свою діафрагму, це працює, але дуже-дуже повільно. І є багато секретиків, як перейти із оцього стану затиску, незрозумілості того, а як же зробити так, щоб це було швидко, щоб це було легше. Є дуже багато технік, які допомагають пришвидшити цей процес з одного боку, а з іншого переключитися на інший тип поведінки нашого тіла, коли ми співаємо високі ноти, коли ми голосно говоримо, коли ми навантажуємо голос і щось там з ним трапляється. Отже, перейдемо до суті. Коли ви йдете наверх і співаєте високі ноти, ви можете все це зусилля, якого занадто багато, яке вже є напруженістю ваших м'язів, перевести в найближчу частину тіла, в ту частину тіла, в ті м'язи, які можуть допомогти нам забрати це зверх зусилля, трошечки перевести його на інші м'язи і одразу отримати ефект. Це навіть не вправа, це просто техніка, це просто порада. Ми з вами беремо і тиснемо долоня на долоню. І коли ви співаєте, наприклад, високу ноту, і ви йдете отаким чином. І ви можете зараз прямо спробувати одразу. Тобто ви стискаєте долоні сильно-сильно, особливо на момент переходу між оцим грудним голосом і туди далі, коли ви виходите наверх, або коли ви хочете прямо белтингом якимось заспівати, якимось техніками, або коли вам просто треба щось голосно говорити на велику аудиторію, наприклад. Тоді ви вчите свій голос переходити, перекладаючи оці зусилля, які нам не потрібні, з м'язів горла, які нам теж не дуже потрібні у співі чи говорінні, на руки і на область м'язи плечей. Тобто на оцю всю частину. Можна будь-яким чином, це не обов'язково в такому положенні, отак, отак. Головне, щоб ви включили м'язи отут, і тоді вашому горлу не потрібно буде так сильно напружуватись. А більше 100% зусиль в тілі бути не може. І ви забираєте ці там якийсь процент зусилля звідси сюди. І тоді тут стає, ну, наприклад, не 100, не 70, а вже в половину менше, або і того менше. Можливо, вам треба сісти, розслабитися і тисніть доволі отак сильно, як вам зручно, неважливо, в яких положеннях рук. І ви зрозумієте, а у вас уже немає того піку дискомфорту, коли ви йдете на високі ноти, коли ви хочете дістати високі ноти, або коли вам треба щось голосно говорити, або коли вам треба голосно і довго говорити, виступати перед аудиторією. Тоді ви вчите своє тіло, можна зробити декілька разів, спробувати так, щоб новий механізм включився. І тоді включається м'язова пам'ять, і вона вже починає працювати на вас. Ну а в наступних уроках я буду розказувати ще багато секретиків і буду вам розказувати про те, як зробити ці зміни стабільними і такими, які просто залишаться з вами вже на все життя. Ну, а поки напишіть в коментарях, як вам цей випуск, на які теми ви би хотіли поговорити зі мною, а також ви можете озвучувати свої запити у коментарях, я буду намагатися всім відповісти. Дякую вам за увагу. З вами була я, експертка по голосу Ірина Третьякова. До нових зустрічей!